Приютівська громада придбала для своїх школярів новий автобус. Так вирішили розпорядитися зекономленими коштами державної субвенції на освіту. Витратили на автобус 2 мільйони 500 тисяч гривень. Насамперед цей транспорт використовуватиметься для підвезення учнів та вчителів Андріївської гімназії, а також місцевого закладу дошкільної освіти, йдеться на сайті Приютівської громади. Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України отримала чергову партію сімейних продуктових наборів вагою по 16 кілограмів, а також індивідуальних гігієнічних наборів. Продуктова допомога розрахована на 200 внутрішньо переміщених родин від 3 чоловік, які прибули до Олександрійської громади у вересні, жовтні та листопаді і ще не отримували відповідні пакунки. Індивідуальні набори засобів гігієни розраховані на вимушених переселенців віком від 65 років, зазначено на сайті міської ради. Культурний фронт Олександрії від початку повномасштабного вторгнення зібрав майже 250 тисяч гривень на підтримку армії, повідомив міський голова Сергій Кузьменко на своїй сторінці у Фейсбуці. 9 листопада – Всеукраїнський день працівників культури. Сергій Кузьменко подякував всім, хто творчістю і мистецтвом тримає свій фронт. Талановиті люди Олександрії за 259 днів війни організували безліч благодійних заходів, концертів, продажів картин. Більше половини від загальної суми працівники культури перерахували зі своїх заробітних плат на тепловізори. На офіційних сторінках Укрпошти проходило голосування за найкращий ескіз нової поштової марки з Різдвом Христовим та Новим роком. Більшість українців зворушила ілюстрація «Роз'єднані війною», що створена одинадцятикласницею з прифронтового Миколаєва Валерією Михайловою. На ескізі зображено дівчину і українського військового, які зустрічають свято нарізно. Вона на самоті, він на лінії вогню. Саме ця ілюстрація стала лідеркою онлайн-голосування. Друге місце зайняв ескіз з українським військовим та колядниками авторства Олександра Охапкіна, заслуженого художника України, який працює в галузі іконопису. Нова різдвяна поштова марка буде випущена у грудні. Кіровоградщина отримає 18 пересувних котелень від USAID. Про це повідомила директорка обласного департаменту ЖКГ Ольга Довжук. Це допоможе у разі збройної агресії РФ та влучання по об'єктах критичної інфраструктури Кіровоградщини терміново усувати пошкодження.
Для поновлення запасів підприємствам допомагають органи місцевого самоврядування та міжнародні організації. Ми очікуємо допомогу від USAID. Це 18 пересувних котелень, які зможуть за необхідності замінити виведені з ладу котельні. Також повинні передати труби, генератори та інші матеріали, зазначила Ольга Довжук. Інформація розміщена в телеграм-каналі Кіровоградської ОВА. Нещодавно в одному з гуртожитків міста, де проживають тимчасово переміщені громадяни, замінили частину старих вікон на металопластикові, а саме встановили 30 нових вікон. Це стало можливим шляхом злагодженої роботи міської влади та французької неурядової міжнародної організації «Еквіт». Йдеться на сайті міської ради. ОКВП «Дніпро-Кіровоград» готується запустити повірку лічильників води за допомогою переносних проливних установок без демонтажу лічильників. Як повідомили на сторінці підприємства у Фейсбуці, на вартість послуг це не вплине. При повірці лічильники не будуть демонтувати. Повірка займатиме всього 30 хвилин. Результати повірки лічильників води будуть розміщені на спеціальному сайті, що дозволить замовникам в онлайн-режимі відслідковувати результати повірки, завантажити свідоцтво про повірку лічильника або довідку про непридатність лічильника води з електронно-цифровим підписом. Українська армія на передовій постійно потребує маскувальних сіток, потреба в яких актуалізується практично після кожного серйозного обстрілу наших позицій із боку бойовиків. Також нові маскувальні сітки чекають на нових позиціях ЗСУ. Не залишайтеся осторонь, долучайтеся. Нам потрібна саме ваша допомога, пише на своїй сторінці Тетяна Присяжнюк. Ми працюємо кожного дня без вихідних в Олександрійському театрі. У неділю 13 листопада очікується хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс 7, вдень до 13 градусів. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 4 метри.